Якщо ви дивилися е, серіал або фільм Breaking Bad, то він цілком і повністю міг е, свій початок закладати ось тут, в Одеському ліцеї номер сорок п'ять. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і в ліцеї номер сорок п'ять е, стався випадок просто безпрецедентний. Тут немає хіміка. А чого так? Давайте ми почитаємо. Один з супер просто розлючених батьків написав один з популярних пабліків одеських про те, що, каже, я, звичайно, людина терпляча, але це вже просто космічний якийсь рівень тупоти. Значить так, в чаті батьківському ліцею номер сорок п'ять виникло питання про те, що в них немає вчителя хімії. І відтепер батьки можуть або самостійно займатися з дітьми хімією, або найняти приватного хіміка за вісімдесят гривень за заняття. Кінець цитати. Одеський ліцей номер сорок п'ять від Одеської міськради, між іншим, чомусь не може найняти хіміка. Що сталося з хіміками по Одесі? Де ви? Що з вами? Чому немає хіміка? Наймають навіть двірника. І це тільки ми знаємо про одну школу ліцей. А насправді скільки таких є шкіл, де дефіцит вчителів? Зараз оклад шість тисяч гривень вчительський. Це тобі потрібно вкладати душу і тіло в дітей, це тобі потрібно викладати, це дуже непроста професія, чесне слово. І за шість тисяч це ти що можеш купити собі? Пару шкарпеток на місяць? Білізну, там, щоб дітей вчити хімії, наприклад, і буханку хліба. Слухайте, може якось будемо піднімати оклади? Бач, хіміки вже губляться. Скоро будуть губитися вчителі фізкультури, математики, оці всі люди. Нікого скоро не залишиться. Бо за шість тисяч? Ме.
Вчителька звільнилася, звільнилася е, в зв'язку з виходом на пенсію. Звичайно, ми одразу шукаємо вчителя. Ми подаємо до центру зайнятості інформацію, ми розміщуємо інформацію на своєму сайті, ми розміщуємо інформацію на сайтах Work точка ю а, Работа точка ю а, тобто шукаємо всіми можливими випадками. На сьогоднішній момент в нас є людина, яка збирається оформлюватися на роботу, пообіцяла, що прийде до нас після канікул працювати вчителем хімії. Батьки між собою спілкувалися, вони хвилюються за те, що в дітей немає зараз цього предмету. І, звичайно, вони пропонують просто з репетитором попрацювати. Якщо ви дивилися ці повідомлення із групи, там видно, там не, там немає такого, що це вчитель пропонував, там батьки між собою спілкуються.
Після спілкування з дирекцією школи ми можемо побажати школі тільки терпіння і вищих окладів. Вчителям можемо побажати знову ж таки терпіння і вищих окладів, а батькам можемо порадити менше переживати і сподіватися на те, що наші можновладці, ті, які сидять ось там, зроблять щось для того, щоб вчителів було не голодне проживання, а гідна оплата їхньої праці. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Бережіть себе, будьте здорові.